Я дівчина і є виділення з статевих органів неприємного запаху, більше схожі на гнилісні виділення. Чи це добре, чи ні? Ні, це не добре. Дивіться, в нормі можуть бути виділення, але вони не повинні неприємно пахнути. Якщо вони пахнуть кислим, або вони такого твор-, т-, творожистого с-, складу, то це, скоріш за все, молочниця та її продукти, скажімо так, життєдіяльності. Якщо це йдуть гнилісні, як у вас, то це більш за все є якийсь запальний процес, і тому треба звернутися до гінеколога. Або якщо є кров'яні виділення, ну, наприклад, посередині циклу. І так, під час овуляції також можуть бути виділення, але найчастіше у нормі вони з-, е, прозорі, можуть бути, скажімо так, мутноваті, з прожилками крові, з прожилками, не, скажімо так, а, не кров'яністе виділення. Якщо кров'яністі ви-, виділення йдуть посеред с-, циклу, та вони більше ніж півтора дня, і вони, ну, скажімо так, в незначній кі-, е, кількості, це може бути колокольчиком до якогось, а, в-, в-, внутрішньої кровотечі або сильного запального процесу. І тому потрібно також звернутися до гінеколога. Тобто, чи будуть, а, наприклад, а в нормі ще є виділення з піхви, які вони обезцвічують білизну. Це буде нормою, тому що в, в нормі, м, виділення, е, влагалища являються, а, кислим пе аш, тобто вони, а, кислотні, тому вони обезцвічують кольори. І тобто це буде являтися нормою. Але якщо ви почули неприємний запах, кислий запах, або якийсь, м, е, гнилісний, або ще якийсь, це вже може бути показником якогось запального процесу. І тому, якщо вкупі ви ще дуже довго не були у гінеколога, ну, наприклад, більше ніж рік, треба звернутися. Чому треба звернутися і чому це дуже неприємна процедура? Чому треба звернутися? Тому що інколи, е, ви, дівчатка, нас-, настільки сильні, що вже больові відчуття ви відносите до норми. Та не просто з ними живете, а ще й подругам розказуєте, та в мене болить, і це, це нормально, вже там два роки болить, все добре. Температури ж нема, нічого ж нема. Але якщо воно болить, це не добре, просто ви дуже сильна жінка. І друге, чому поход, похід до гінеколога це неприємно? Тому що туди щось будуть засовувати, пов-, ви повинні зробити рогатку, а це дзеркало, воно все неприємне. І, а якщо до цього всього додати ще і низький рівень кваліфікації гінеколога, то це вже просто йде питка.
І тому дуже багато дівчаток цю процедуру відштовхують дуже надовго. Але, будь ласка, зрозумійте. Так, само влагалище, воно містить кислотну середу та знищує, ну, при, при, таку приличну до, достатню кількість а, патогенних мікроорганізмів. Але, але деякі виживають і там, і становлять загрозу. Деякі мікроорганізми, потраплячи до матки, там всередині матки, за а, шейкою матки, дуже, скажімо так, приємна а, середа. От. Там для е, патогенних мікроорганізмів розмножуватися просто кайф. І тому зрозумійте, якщо є болісні відчуття під час заняття коханням, якщо якісь аномальні виділення, як зрозуміти, що вони аномальні? Странний колір, не типовий для ваших звичайних виділень, странний запах, також не типовий, і це вже длиться, ну там приблизно нам недільку-півтори. Якщо це кровотеча, якщо вона іде, то це також треба звернутися. Добре?